Всім привіт, мене звати Mr. Jakob. Я починаючий летсплейщик, буду знімати багато летсплеїв. Ну, буду старатись викладати чим побільше відео в день. А зараз я просто хочу сказати, щоб ви ну, переглянули, <laughs> щоб сказали своїм друзям, щоб вони переглянули це відео і щоб ну, заглядували на мій канал час від часу, переглядали мої відеоролики. Я буду знімати, ну, проходження по картах, Skyblock, наприклад, або буду виживати на простих картах. Можу поіграти на Hypixel, ну, або Skywars, Survival Games, ну і так далі. Про мій канал, щоб вони більше заглядали на мій канал та, ну, старались якби ставити лайки під моїми відео. А це все, що я вам хотів сказати. Всім, коротше, пока. Зараз з вами був я, Джакоб. Ну, покаюшки. <laughs>